Одразу після вибухів у Києві Єрмак зник з поля зору на цілий тиждень. Телеграм-канали пишуть, що наразі він в Об'єднаних Арабських Еміратах, нібито на робочих зустрічах. Втім, пишуть, що зустрічі ці не робочі. Єрмак намагається пересидіти масовані атаки, які будуть продовжуватися у ці дні, і про які навіть попереджував сам Зеленський та Залужний. Київ будуть бомбити. До вильоту готується рекордна кількість бортів, понад 40, крім того, понад 230 шахедів групами, а також ракетоносіїв у Чорному морі. Все це буде летіти виключно на Київ, пишуть російські джерела. Опозиційні до влади та закликають українців берегти себе і реагувати на всі тривоги. Тарас Чорновіл в той же час пише наступне: йдеться про певні ультиматуми Укрсоцвлади від президента Байдена. Ще задовго до початку масованого вторгнення Байден наполягав на вичищенні з влади Україні рашистських кротів. Насправді цій історії щонайменше півтора роки. Пригадуєте, як під час візиту у Лондон Зеленського запросили в Мі-6, куди відмовилися пропускати Єрмака. Зустріч заледве відбулася, бо йти без свого поводиря той відмовлявся. Але, схоже, Єрмак самого заінтригувало, що можуть про нього, а це було очевидно, сказати в розвідці. У вірності собі Зеленського він навіть не сумнівався. Коли реакція на інформацію про кротів у найближчому оточенні не відбулося, британці злили повідомлення про суть того візиту. А з того, що довелося почути мені в дипломатичному середовищі, а я мав стосунок до цієї сфери, Байден через своїх посланців понад рік тому почав попереджати Зеленського про невідворотність вторгнення і пропонував дуже серйозну збройну підтримку, обсяг якої міг би й відвернути Путіна від агресивних намірів. Але була вимога позбутися рашистських агентів, і ніби Зеленський з двох варіантів обрав Єрмака та все колаборантське оточення. Тому обсяги збройної підтримки до початку війни відповідали рівню підготовки для партизанських дій. До самого дня 24 лютого у Зеленського була ця дилема: підтримка Заходу чи Єрмак. Він весь час обирав Єрмака, який і переконував його, що ніякої війни не буде. Рашисти атакували, Єрмак на той час був кудись евакуйований, але сталося не так, як гадалося. Московити не змогли захопити Київ, який був повністю відкритий для здачі. Залужний зумів уже після нападу зібрати сили для протидії, а США на фоні активних бойових дій вирішили почати реально підтримувати Україну. Такі речі розгортаються дуже повільно. За це ми заплатили вже страшну ціну, але за півтора тижні, побачивши, що Київ уже не впаде, знову виринув Єрмак, і це стало новою перешкодою для підтримки України. Адже абсурдність ситуації аж зашкалювала. Але Зеленський без Єрмака і в туалет не сходив би. Тому у США обрали на час війни компромісний варіант: зброя і фінансова підтримка Україні піде. Але московські кроти не мають права втручатися у дві сфери. Шарп відповідає: табу на зовнішню політику. А я чув ще також про заборону лізти у справи армії. Під ці зобов'язання надавалася допомога. Але Єрмак уже встиг порушити обидві заборони.
Коли йому було потрібно пересварити Україну із союзниками, особливо з НАТО, він спершу задіював персонально Зеленського, а останнім часом нагадав уже й Кулебі, хто його на посаду поставив. Це було занадто явно. З армією ще гірше. Перший відомий факт впливу був, коли Єрмак у період зрадницьких переговорів у Стамбулі прибув до Залужного і, за деякими даними, вимагав випустити з оточення з Бучі рашистські війська. Залужний, схоже, поступився лише частково. Більшість були розгромлені, але найвідбірніші орки вийшли з усією технікою, награбованим та без надмірних ушкоджень. Те, що сталося на командному пункті в Лисичанську, Безугла, Буданов, сторонні офіцери уже поза межею. У нас зараз дуже складна ситуація саме через фатальний брак потужностей артилерії, а допомога знову починає пригальмовувати. Більше того, американська розвідка публікує дивну доповідь про дуже темні перспективи для нашої армії з причини браку озброєнь. І я припускаю, що крім технічних затримок нам досі не запускають ленд-ліз саме через цей суб'єктивний чинник у владній кліці. Від того і Зеленський знову починає готувати суспільство до необхідності якихось поступок та переговорів, бо поступитися Єрмаком він не згоден. Навіть якщо Україна через це програє війну та буде повністю зруйнована, я ніяк не можу зрозуміти, чим же Єрмак його так міцно тримає. Під час масованих ракетних обстрілів ми всі мріємо про захист і помсту, пише екс-військовий Юрій Луценко. Влада каналізує це розмовами про те, що Захід нам дає мало ракет. Це правда, але не вся. З 2016 по 2019 рік під керівництвом Турчинова був відроджений повний цикл ракетного виробництва від виробництва ракетного палива, виробництва корпусів, самонавідних головок та систем управління. Були розроблені і пройшли випробування основні типи протитанкових ракет, ракет ППО і тактичних ракет враження. З 2019-го російські кроти укр-дилетанти це все заморозили, а план власного ППО наразі ЗРК Дніпро взагалі відкинули. Тільки в кінці 2021-го главком Залужний, Міноборони Резніков відновили фінансування Нептунів Стугна. Це врятувало Київ і Одесу. Весь минулий рік влада атакувала КБ Луч і його суміжників, викладаючи технологічні ланцюжки на держвеб-порталі. Саме туди були направлені ракети ворога минулого тижня. Так що перед тим, як просити Захід про нові Петріоти і Тауруси, варто хоча б вигнати з влади кротів Кремля, лише Луценко. В той же час керівництво державний концерн Укроборонпрома зробило голосну заяву, що за більш як рік повномасштабної війни вони налагодили виробництво крупнокаліберних артилерійських снарядів, пише Турчинов. Хочу нагадати очільникам державної оборонної промисловості, що випуск 152-мм снарядів на державному підприємстві Укроборонпрому був розпочатий ще у 2018 році. У цьому ж році українські снаряди пройшли випробування. Сучасне обладнання для їх виробництва було придбано, зокрема за рахунок конфіскованих у родини Януковича 1,5 мільярди доларів.
Більше того, з 2018 року 152-мм снаряди почали випускати і у недержавному оборонному секторі української промисловості. До речі, конкуренція державних і недержавних підприємств дозволила працювати над зниженням закупівельних цін та економією бюджетних коштів. Згадавши історію питання, хочу запитати у керівництва Укроборонпрому, чому з другої половини 2019 року було припинено виробництво українських снарядів? Чому в державному оборонному замовленні на 2020, 2021 та 2022 роки взагалі не було передбачено фінансування замовлення та виробництва українських снарядів, а також снарядів великих калібрів іноземного виробництва? Чому розрекламовані вами снаряди й досі відсутні на фронті? Адже проблема їх дефіциту є однією із найбільш болючих і небезпечних. ПС до відома керівників УПК: артилерії потрібні не просто снаряди, а артилерійські постріли, до складу яких, окрім самого снаряду, входить ще підривач, гільза з капсульною втулкою та пороховий заряд. За його словами, те, що відбувається зараз, це війна цивілізації, війна з ординською навалою, з орками, у яких немає ані моралі, ані традицій, ані відповідальності. Коли ми разом зможемо їх зупинити, переламавши їм хребта, ми на багато років вперед убезпечимо і світ, і Європу від потенційної небезпеки та агресії, резюмував Турчинов. В одному із своїх інтерв'ю Турчинов ставив риторичне запитання президенту Зеленському. Я хочу запитати у Зеленського, хто зараз заробляє на війні. Зеленський сьогодні має монополію влади в Україні. Такої влади жоден президент в Україні не мав. Він перший президент в Україні, який має парламентську монобільшість, і в цих умовах вони не спромоглися жодної реальної кримінальної справи відкрити щодо корупції та довести через суд, що були якісь серйозні порушення в наш час. Тому у цьому питанні було більше фейків, було більше брудної пропаганди, на превеликий жаль, і люди в це повірили. До речі, я хочу сказати, що Зеленський перемагав на виборах, сам розповідаючи про те, чому не припиняється війна. Пам'ятаєте, він за 2 тижні чи за тиждень хотів її завершити. Він закидав нам ще такий аргумент: війну вони не припиняють, тому що вона їм вигідна, тому що вони на війні заробляють. Я хочу запитати у пана президента Зеленського: скажи, будь ласка, а хто зараз заробляє на війні, кому зараз вигідна війна в Україні? Тому тобі треба або вибачитися, або розказати суспільству, хто сьогодні заробляє на війні. Лунав потужний вибух в Ірпені. Цілі небі. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише, що через збиті системи авіоніки білоруські пілоти порушили повітряний простір України у глибину на 15 кілометрів у сторону Києва. Системи ППО відкрили вогонь. Ніхто в білорусів не постраждав про порушення простору. Один із бортів, за даними телеграм-каналів, загорівся, не долетівши до білоруського кордону, та рухнув болото. Ведуться пошуки. Більше інформації згодом. В той же час в Ірпені збили повітряну кулю Розвідник, який за допомогою певного обладнання вишукував наші РЛС. А паралельно з цим наразі повітряним силам України буде важче збивати нові моделі іранських Шахед-238. Терміново повідомляє українців речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Ці дрони в рази швидше за ті, якими зараз атакують Україну, а чорний колір їхніх корпусів ускладнить візуальну прив'язку для мобільних груп, заявив Ігнат. Наразі невідомо, чи закуповуватиме Росія Шахед-238, але скоріше за все питання часу. Все те, про що писав Залужний. Ну що, пане Зеленський, досі вважаєте, що генерал в чомусь був неправий? Росіяни готують новий удар, зокрема по столиці, нашій київській ГЕС та електростанціях. До вильоту готуються понад 200 пілотів, тисяча ракет. Вони знову, на жаль, назбирали. Пріоритетна ціль тепер для них будуть і штаб генерала Залужного та всі його можливі місця перебування. Працюють розвідники і ДРГ. Останній масований удар по Україні Росія завдала 2 січня. Відтоді ворог здійснював лише локальні атаки, накопичуючи запас боєкомплекту. Чи готують і зараз окупанти новий, більш потужний удар з використанням сотень ракет одночасно? Про це в коментарі для ТСН.UA висловив свою думку військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан. За останні півтора роки росіяни використали понад 2000 ракет та з 3000. Зараз у них проблема з недоторканним запасом. Вони його відновлюють, каже Роман Світан. По деяких позиціях їм ще дуже далеко до рівня відновлювання. Кинжалів у них не більше сотні. Ракет Х-23 залишилося не більше 150, Х-101 555 десь 150, калібрів 150 ракет «Іскандер» балістичних та крилатих до 300. Це на межі недоторканного рівня. У них недоторканний запас не наповнений абсолютно. В Росії зараз запущений режим накопичення. Водночас Роман Світан не виключає, що ворог все ж таки буде використовувати ракети по нашій території, але поки що в обмеженій кількості. Використовувати по нашій території тепер вони будуть у міру необхідності. Можливо, в разі виникнення політичної необхідності буде здійснена якась атака, каже Роман Світан. Та пояснює, з військової точки зору ракети будуть використовувати точково по три або по п'ять, максимум два десятки. З військової точки зору немає необхідності в масованій атаці. Великих атак я не вбачаю. Раніше масовані атаки були, тому що вони намагалися організувати блекаут. Тут не вийшло, втратили декілька тисяч ракет та дісталися дна недоторканного запасу. Недоторканний запас – це кількість ракет, необхідних для захисту всієї території Росії. Тому повторювати масовані атаки з військової точки зору немає сенсу. Якщо вони зараз використають свою тисячу ракет, то вийдуть на нуль. Іншими словами, виходячи з військової логіки цієї масованої атаки, зараз ніхто здійснювати не повинен, але ж там ще є путінська логіка, яка може наказати здійснити атаки на якісь дати, на Новий рік, а це вже прогнозується не військовими, а психотерапевтами. Вони більше на цьому знаються. Резюмуючи, Світан додає, що цього року є шанси, що і Відключення електроенергії взимку не стануть такими масштабними, як торік. Експерт пояснює це тим, що цьогоріч вжито певних заходів по захисту енергосистеми від можливих російських атак. Очільник українського МЗС Дмитро Кулеба зробив невтішний прогноз на майбутню зиму. Ми готуємося до найжахливішої зими в історії, тому ми заплющимо очі, якщо не отримаємо Таурус, але отримаємо систему ППО, сказав міністр в інтерв'ю Die Welt. За словами Кулеби, зараз Україна намагається захистити свої електростанції якомога краще, але росіяни вчаться. Вони ще раз перевірять нашу витривалість своїми ракетами, прогнозує він. Кулеба визнав, що Україна нині опинилася у тіні війни в Газі і втрачає фокус. Але для Європи, як і раніше, все поставлено на карту.